Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його і імення не пропащі. Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя моє, біль йому належать з віку і до віку. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах. Я син зорі його, що з кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах, не вам з оскопленими душами в забралах його звеличувати в фальшивих голосах. Я формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний, дійсний формаліст. Та де вже дінешся, раз мир заколосив пустоколоссям вашим в сиві ночі? Жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, мій народ не дим, не горевіз. І я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра до звізд.